Вітаю вас. Мабуть, ще одне питання, яке конкретно цікавить всіх. Що мене в першу чергу цікавить? Я питаю в загальному вигляді. До кінця осені, до кінця листопада буде зменшення обстрілів території України. Взагалі, до кінця листопада буде зменшення території обстрілів України. Дев'ятка мечів. Відповідь ні, але нерви. Давайте дивитись. По Україні. Руйнування будуть. Однозначно. Україна. Ну, до результату перемовин боротьба. ППО. Що я можу сказати? Обстріли будуть. Однозначно. По четвірці жезлів вони будуть якось в одному руслі йти. Цікаво, цікаво, любі мої, цікаво. Так, знаєте, мені щось воно якось видає каряво. Даним форматом мені не подобається. Інтуїтивно відчуваю, щось не договорюють мені. Давайте так. Ситуація по обстрілам в Україні до кінця листопада стане легше. Легше стане. Так, однозначно боротьба. Однозначно, як ППО випадає і, знаєте, як зміни якісь, трансформація цих обстрілів. Я відкладу це питання, поки такий розклад, я що потім його зроблю. Ви знаєте, що я по обстрілам роблю, коли в мене є натхнення. Зараз, мабуть, не вистачає ресурсу, бо мені не йде інформація повноцінно, як воно повинно бути. Там щось буде. По десятці мечів, та це погано, це жертва, але зміни. Зміни концепції, зміни формату, зміни чого завгодно. Ось в чому справа.